Дуже складні погодні умови були цього туру. Якраз зараз про них поговоримо, тому що Шахтар вдома приймав, перепрошую, на виїзді зустрічався з запорізьким «Металургом». І достатньо складним було поле, газон стадіону у Запоріжжі, якраз перед початком цього поєдинку ще сьогодні. Місцеві ДЮСШ, бачите, ще сьогодні. От вам доводилось таке робити, будучи, от коли ви тренувалися, коли ви були ну, навчалися, так би мовити, ДЮСШ. От вони готували поле для того, щоб основна команда сьогодні зіграла. Максиме.
Да не, я песочком линии расчерчивал еще в дюш, когда
С лопатой не, Макс, не?
А, ну то теж я вам хочу сказати робота.
был.
Олеже.
Конечно, работа.
Не, мне такое не приходилось.
Взагалі, якщо грати в таких умовах. От ми сьогодні багато про це суперечно говорили, про те, що, мовляв, ну, можливо, не варто грати в таких умовах, але, Максим, ваша точка зору.
Ну, стоит, не стоит, это уже как бы деваться некуда. Остается уповать только.
Ви любили грати в таких умовах?
Да, конечно, ну, кто любит играть, когда бутсы, они, в общем-то, такая тесная.
Ні, ну для нападників це...
Бутсы, тесная обувь, холодно,
Нет.
Таке, що вони зато...
очень холодно пальцем. Там.
Есть свои плюсы.
<laughs>
Можно подождать где-то отскок, где-то защитник может мимо мяча попасть.
Так подождать, замерзнешь, ты что, будешь
Поэтому
Ні, ну просто що для них, для нападників, це ну просто, знаєте, якби ідеальна погода.
ждать.
Тому що в будь-який момент все рівно, який би не був захисник, він все рівно помилиться.
Ну, конечно, для вратаря это сложно.
Ну і сьогодні, в принципі, запорізький «Металург» виглядав достатньо переконливо в матчі проти донецького «Шахтаря» вдома, але лише до середини другого тайму. Подивіться, практично ідеальний газон. У «Шахтаря» були моменти. Отут шанс, дуже хороший шанс був на старті зустрічі у команди Луческу. І так само був шанс у запорізького «Металурга». І Платон навіть тут забив. До речі, Максим, поки ви тут, він забиває. Ну, щоправда, цього разу було положення поза грою.
Уже две игры подряд забивает.
Положення поза грою, невеличкий офсайд, ми зараз на нього подивимося. Бачите, от буквально там на півкрока. Якщо подивитися, то приблизно на півкроку був ближче до воріт Руслан Платон, аніж захисник донецького «Шахтаря». А так могло б бути все достатньо цікаво, якби вдалося запоріжанам забити.
вообще до 56-й минуты Запорожье очень хорошо играло.
Олеже.
Практически была равная игра, но было понятно, что игра идет до первого забитого мяча.
Ну і бачите, моменти у «Шахтаря», їх було не так багато, але вони були достатньо якісні.
Ну, это стопроцентные голевые моменты.
Отут це...
Выход один на один, исполнял, перебрасывал, не попал просто в ворота.
Ну, Запорожье.
Ну і другий тайм. Другий тайм, знову ж таки, буквально за 5 хвилин все змінилося.
Ну, здесь индивидуальное мастерство, конечно, на просто высочайшем уровне. Хладнокровно обыграл. Ну и надо предъявить претензии центральным защитникам, которые, ну, дали войти в штрафную и направить мяч туда в угол. Никто его не встретил.
10-й на 11-го п'ятою, Максиме. Ну от, класика футболу.
Песня. Песня, конечно. Но и Запорожье все равно похвалить хотелось бы, потому что никогда команда не закрывается. Вот Они играют со всеми в свой футбол и имеют возможности. Но здесь уже
После первого забитого рассыпалась просто команда.
Другий м'яч забиває Тейшейра, а я хочу віддати належне так само і Марлосу, який забив перший м'яч, тому що для нього це важливий поєдинок.
набили, да.
Зараз починає довіряти йому Луческу і Марлос. Ну, все-таки таланту у нього дуже багато. І я думаю, що з часом цей футболіст може стати одним з найкращих у Шахтарі.
Срна хорошо сыграл, сделал две голевые, хотя была у него травма, просил замену, но как капитан не стал этого дела делать, прекрасно понимал, что какая важная фигура он для команды, поэтому
Тейшейра забиває другий м'яч свій, третій команди, 3-0. Ну і врешті-решт в кінці вже забив Велітон Нем. Тут бачите,
даже вот в этом эпизоде счет 3-0, а человек бежит, катится, хочет забить. Он, в принципе, и забил.
дивимось момент. Тут бачите, вже практично порожні ворота. Тобто, Максиме, в принципі, от ви кажете, Запоріжжя можна похвалити, ну але в другому таймі команда зіграла дуже, дуже погано.
Ну, конечно, тут хвалить как бы опять 0-4, хвалить, конечно, не стоит, наверное. Но опять же, до 60, до 56 минуты играли очень неплохо. Но голы однотипные пропустили, ну, второй, третий, четвертый практически одинаковые.
Давайте послухаємо, що після гри говорили головні тренери обох команд. Ну, Олександр Томах, виконуючий обов'язки, тимчасово виконуючий обов'язки головного тренера. Як вони оцінили сьогоднішню гру?
Як я й передбачав, гра йшла до першого забитого гола.
Foarte bine sau exact meciul cu Dinamo Kiev. S-au apărat foarte bine prima repriză, au închis tot, ne-au creat destul de multe, din punctul ăsta, probleme.
Металург розклеївся, і ми скористалися вільними зонами. Коли наші суперники втомилися, на перший план вийшли техніка і швидкість футболістів «Шахтаря». Але відзначу команду із Запоріжжя.
Sigur, pentru noi era important să marcăm, dacă marcam, știam că echipa va ieși și va fi mai ușor.
Вони нічим не слабші середняків прем'єр-ліги і мають високий потенціал.
Мне важно было, чтобы команда пыталась играть в футбол. Потому что надо ставить и игру, и, ну, работы, конечно, очень много. Есть проблемы, много проблем. Шахтер по классу, конечно, сильнее нас. И во втором тайме это проявилось. Я не привык обвинять игроков, потому что, ну, за 2-3 недели команда не делается. Я оптимизм, какие-то подвижки есть, конечно. Но хотелось бы понадежнее, чтобы второй тайм мы провели себя цепочка каких-то ошибок.